Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Милосердний, душі наші.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, кілька разів у Святому Письмі ми натрапляємо на слова, які прочиняють нам найбільшу загадку всього, що існує, загадку триіпостасності Божества. Так, на початку книги «Буття» ми читаємо про створення неба і землі, як про акт Отця, що його Він здійснює через своє Слово Сина, і що Дух Божий ширяв над водами. Так, коли приймає хрещення в Йордані Спаситель, Отець сповіщає про нього, а Дух Божий сходить у вигляді голуба. І саме це сходження Святого Духа на Йордані на Отця дало символіку, яку ми бачимо на іконах і у вашому храмі, символіку голуба як знака Духа Святого. І ось цей день, день, який продовжує попередній свято зіслання Святого Духа на апостолів, зосереджує нашу увагу на, мабуть, найбільш загадковому члені Пресвятої Тройці, третій її іпостасі, Святому Духові. Нам краще зрозумілі, наскільки може зрозумілою для людини бути Божа особа, особи Отця і Сина. В Синові Бог являє себе нам, навмисне сходячи до людського роду, щоб людина відчула в ньому дорогу і правду і життя. Сходить як людина, помирає як людина і, воскресаючи, переводить нас усіх до вічного життя.
Бога Отця ніхто ніколи не може бачити, Бог є Дух, але водночас відчути Його може кожна людина, яка мала батька або яка є батьком чи матір'ю. Відчути в тій любові, якою наділені і ми з вами стосовно своїх дітей, батьків, найрідніших людей, невимовна повнота цієї любові міститься і в Отцеві, який створює нас не тому, що йому це потрібно, а через свою велику любов до нас, свого творіння. Він дарує нам дар життя, Він дарує нам перспективу вічного життя, Він дарує нам свій образ і подобу, і як знак цілісності, єднання в людині матерії і духа, тілесного і духовного начал, Він дає нам право вибору, право, без якого творення неможливо. Але що таке Дух Святий? Як нам його зрозуміти? Та неможливо його зрозуміти, але відчути його можливо. І кожен із нас відчував в піднесеній молитві, у прийнятті Христових таїнств це благодатне віяння Святого Духа. Дух Святий наповнює церкву тією силою, яка дає їй, Церкві Святій Христовій, а отже нам усім, як видимим членам цієї церкви, силу відпускати гріхи, присуществлювати хліб і вино на тіло і кров Христові, і причащатися, тобто ставати часткою самого Христа. Церква дарує нам таїнства, ті особливі ланочки, які пов'язують нас із небесним главою церкви. І здійснюється благодатна сила Христових таїнств через присутність у них Святого Духа. Вчора ми згадували на службі Божій мить, коли Дух Святий сходить на церкву. 50-й день по Пасці, в день, коли на Сіонську горницю спускається він у вигляді вогненних язиків. І перша церква, апостоли, що перебували на молитві в Єрусалимі, дістають ті благодатні дари, які щедро відтоді присутні у церкві. Наскільки сильні ці дари і наскільки вони можуть змагатися із земними цінностями. Церква завжди програвала, коли вона пробувала жити за земними законами, коли вона пробувала накопичувати багатство, пробувала діяти через свою владу.
пробувала діяти як політична партія чи державна інституція. Сила церкви зовсім не в цьому. Сила церкви, власне, у освяченні світу довкола, у внесенні у наш світ цієї сили, що долає гріх, сили, яка дається церкві через Духа Святого. Зараз, коли ми з вами стоїмо перед обличчям виклику сили, ненависті, коли на нашу землю зовсім поряд біля вашої громади приходять люди, які йдуть убивати, руйнувати господарство, нищити мости, руйнувати інфраструктури, знов кинути нас у дикість і змагання за виживання кожного з кожним, саме церква і виявляє свою силу, силу любові до ближнього, здатності обійняти всіх, в тому числі тих блудних синів і дітей, які вертаються до неї в останню мить. Ми приймаємо зараз у наших громадах біженців, ми збираємо кошти і допомагаємо нашим військовим, які служать у війську. І це тільки один із вимірів нашої участі у розв'язанні земних проблем. Але найважливіший вимір здійснюється саме тут, зараз, у молитві, в молитві за весь світ, яка починається і закінчується проханням миру. А мир – це багатовимірне слово. Коли ми думаємо, ну чого раптом так? Чому війна спалахнула саме зараз, ніби на порожньому місці? Та хіба ж на порожньому? А хіба у наших серцях не було зерен цієї війни? Хіба мало ненависті було довкола нас? Та давайте пригадаємо ток-шоу, які ми дивилися, чи бійки в Верховній Раді. Давайте пригадаємо, якими засобами захоплювали своє майно ті багатії, які зараз своїм коштом утримують найманців, бойовиків на Донбасі. Ми можемо помітити зараз ці зерна зла, але не для того тільки, щоб їх засудити, а тому, що їм протиставити можна лише силу церкви, яка виявляється не у силі зброї, а в силі любові, добра, прощення, вміння ставати творцями миру, який починається із нашого серця, з нашого внутрішнього єства, із тієї духовної істоти, якою кожен із нас є, наділений безсмертною душею і наділений даром благодаті Святого Духа, даному кожному із нас у день хрещення і миропомазання. Ми просимо Бога, щоб дав нам силу бути творцями миру, бути творцями миру довкола нас, світити світові світлом правди своїми словами і вчинками, давати взірець християнських стосунків, який починається тут із громади, щоб люди довкола могли переконатися, дивлячись на кожного із нас, у силі благодаті Христової, яка оновлює людину, змінює її і робить із розбійника святого, так як зробив Христос чудо із тим розбійником, який, помираючи, каявся, розіп'ятий біля нього. Хай же Господь милосердний дасть нам силу відповідати на виклики ненависті сьогоднішнього дня силою, даною нам у благодатний день П'ятдесятниці і переданою кожному із нас, силою благодаті Святого Духа, яка примножує наші власні сили і дає нам наснагу огортати весь світ сяйвом християнської любові, прощення, доброти і готовності прийти на допомогу ближньому. Амінь. Слава Ісусу Христу!